Comedy Club – клуб комедії та гумору. Однак, коли дивишся цю програму, тобі ненароком стає не смішно, а соромно. Поряд з побутовими жартами ви неозброєним оком зможете побачити приниження інших народів, присвоєння собі чужих територій та, звісно, купу політичної пропаганди. Сьогодні я розкажу вам, як Кремль просуває свої наративи через масштабний гумористичний проект, який дивляться без перебільшення мільйони, а колись, на жаль, дивились і ми з вами. Усім привіт, друзі! Ви на каналі VAIBI, і традиційно перед тим, як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі до цього відео. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця. Це дуже допоможе в його просуванні, та й мені буде просто приємно. Досить балакати, починаємо. Думаю, очевидним є той факт, що Comedy Club – це адаптація американської ідеї стендапу як такої. На Росії він стартував ще в далекому дві тисячі п'ятому році, і, звісно, для пострадянської аудиторії це було щось нове. На відміну від звичного всім ка ве ен, Comedy Club позиціонував себе як провокативний. Так як шоу було новим, на нього ще не встигли накласти цензуру, і саме тому коміки мали шанс покритикувати або висміяти бодай щось у своїй країні. Однак вони вибрали інший шлях. У першій серії цього шоу ведучий заявив.
Это волшебное шоу, где юмор не знает границ. Ни моральных, ни национальных, ни каких-либо других.
І в подальшому вони дотримались цих слів, адже до двадцять четвертого року включно резиденти Камеді не мали жодних кордонів, ні моральних, ні етичних, ні національних. Хоча ні, межа все ж була, адже зазвичай висміювалось усе, що було пов'язано з іншими національностями.
Самая случайная армия мира, самая случайная, это американская армия. Они случайно тыкают на карту мира, потом там воюют. В корне отличается голландская армия, в корне. Эти черти могут неделю наступать без сна. Причем строевой шаг вот такой вот. Вон они идут такие, голландцы. Самая терпеливая армия – армия Украины. Они тупо надевают оранжевый камуфляж, неделю стоят с цветами, пока враг не сдастся.
А усе пов'язане з Росією так чи інакше возвеличувалося до світового масштабу.
Ну и, наконец, самая, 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 самая армия в мире, конечно же, армия России. Это самая сильная армия. Ее победить невозможно.
Якщо американці, то обов'язково тупі.
И, наконец, главная новость дня. Джордж Буш ковырялся в носу и случайно включил мозг.
А якщо бидло, то чомусь маріупольське.
Сегодня играют чеховские медведи против мариупольского быдла.
Це стосувалося буквально всього: армії, культури, спорту, економіки. Представники усіх східних народів були баригами та наркоманами.
Все перестанут употреблять наркотики, и обанкротившиеся Таджикистан, Узбекистан, Казахстан и Киргизия автоматически войдут в состав России.
А економіка західних пострадянських країн будувалася в основному на проституції.
Еще в новом году все перестанут заниматься сексом за деньги, и обанкротившиеся Украина, Белоруссия и Молдавия тоже автоматически вот войдут в состав России. Вот таким Новый год будет.
І це я вже не кажу про імперіалістичний контекст цих жартів, який буквально всюди. Вже тоді вони не приховували своє прагнення до розширення кордонів, а ще, звісно, висловлювали бажання відновити комунізм та С Р С Р.
Через сто лет по нашей планете будет шагать коммунизм семимильными шагами. Коммунизм будет везде, там, там и даже здесь. Кругом будет царить всемирная радость коммунизма.
Сподіваюсь, прикладів було достатньо, хоча насправді їх набагато більше, і все це дві тисячі п'ятий, максимум дві тисячі шостий рік, ще задовго до всіх подій. Але хіба варто дивуватися, якщо у першому прем'єрному випуску вже були жарти про українців?
The Moscow Underground Map.
Схема московского метро.
Grandmotherable.
Бабушкинская.
Always.
Крылатская.
Hochland.
Киевская.
Хохленд, розумієте. Здавалось би, такий невинний жарт, та ще й будується на каламбурі англійської мови. Однак, щоб перекладати, а більше того, жартувати англійською, потрібно мати хоч якісь знання. В загальному англійська мова лише висміювалась, а резиденти Камеді розмовляли приблизно ось так.
Big asteroid, big камень летит very soon, очень быстро летит to us, and all us, you, you, me, table, school, cat, dog, world will be the end.
Проте, думаю, ніхто не буде заперечувати важливість англійської мови у наш час. Саме тому я хочу порекомендувати вам антишколу англійської мови. Антишкола надає багатофункціональну платформу для вивчення англійської мови як для дорослих, так і для дітей. Там ви знайдете купу корисного та безкоштовного контенту, зможете вибрати собі викладача просто за відеовізитівкою та навіть вивчати англійську самостійно. Обирайте будь-який формат навчання, який вам до вподоби, та ще й за приємною ціною. А якщо ви досі вагаєтесь, то принаймні ви можете пройти безкоштовний тест, щоб перевірити свої знання англійської лише за сім хвилин. Після чого ви отримаєте доступ до безкоштовного марафону, який раніше коштував тисячу дев'ятсот гривень. Погодьтесь, пропозиція чудова. Або ж відразу записатися на пробне заняття. Особисто я вже його пройшов і мені дуже сподобалось. І найголовніше, що за ось цим промокодом для вас буде діяти знижка десять відсотків на будь-яку форму навчання. То чому зволікати? Це я вам кажу як людина, яка закінчила англійську філологію і точно знає, що знання мов допомагає в будь-якій сфері діяльності. Усі посилання я також залишу в описі до цього відео.
Резиденти Камеді насміхались не лише з англійської, а й з української мови. Наприклад, дуже часто пародіювали український говір з надмірно вираженим «г» та «ш».
Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире Донецкого телебачения программа «Пророк». И сегодня у нас в гостях лидер легендарной группы «Гарбыш» из Донецкой области, легендарный гитарист, основоположник андерграунда Донецкой области Игорь Грузман. Здравствуйте, Игорь.
Наша легендарная группа «Гарбыш» играет музыку рокового направления.
Рокового?
Рокового. Га-га.
Украина отказалась покупать у нас газ, потому что им нужен газ, а не газ.
Тот Г, конечно, он Г. В Украине называют его Г.
Гоп-гоп, чита-гоп. Никак не переводится, это просто звуки полового акта на Украине.
Та й взагалі, коли хтось спілкувався українською, то зазвичай його просили говорити на нормальном человеческом языке.
Що, приїхали сюди, да? Таке творилося, таке при... я даже не знаю, як сказати.
Коля, я нифига не понимаю. Что это за язык такой?
Какой язык? Это мова такая в Украине. Рідна мова, понимаешь? Язык у вас в будущем там. О, весело, лучше заберите меня нахрен отсюда, пожалуйста.
Куда?
В будущем, там у вас Советский Союз, язык нормальный.
Сейчас, а.
Що ти, багато, бо всякому то було, то я там таке трохи. Де, поприходили взяли, то взяли мішки, малісники, вуйко гей, вуйко гей, вуйко багато.
Я не понимаю.
Каже, давай, ну, за победу, слава Україні, героям слава, все, раз.
Ты по-русски умеешь говорить?
Ну, конечно, умею.
Ба більше, українці самі приїжджали та виставляли себе необізнаними тупими селюками, які нічого не знають про сучасний світ.
Гламурное украинское село. Алло.
Шо?
А що ти мені сделаешь, якщо я тобі куплю Porsche Cayenne?
Минет.
А що таке мінет?
А що таке Porsche Cayenne?
Ну а про що ще жартувати українцям? Можливо, про те, що вони живуть в найгіршій державі з усіх пострадянських країн? А чому б ні?
Який Советский Союз, він розвалився давно вже, чорті кода. Чпок! И на пятнадцать мелких кусочков. Я в самом хреновом живу.
Однак найцікавіше навіть не це. Всі ці приниження здаються невинними в порівнянні з тим, що відбувалося далі. Російські коміки почали називати українські міста російськими ще задовго до подій чотирнадцятого року.
Правительство Российской Федерации перевело название всех наших городов на английский язык, чтобы люди сразу знали, куда едут. Название наших российских городов на английском языке. Поехали.
Поехали.
Ньютаун.
Новгород.
Underground.
Нижний Новгород.
Юту.
Ялта.
Mary and Paul.
Мариуполь.
Цікаво, чому Маріуполь та Ялту називають російськими містами у дві тисячі дев'ятому Році? Питання риторичне, але не варто недооцінювати, наскільки це небезпечно. Вже тоді це створювало спільний контекст, і припускаю, що це не єдине шоу, де так просто ненароком додали декілька українських міст до складу Росії. І в принципі для тогочасної людини, яка не цікавиться якоюсь географією, просто залишиться думка про те, що Маріуполь та Ялта – це російські міста. І в майбутньому після окупації саме ці люди скажуть: тю, так це завжди було наше. Так пропаганда і працює. В подальшому Камеді швидко викупив силу гумору, і зовсім скоро він став не лише засобом для висміювання, а й засобом для застереження інших національностей.
Хотелось бы в первый и последний раз ответить на выпадки в сторону э, политики Грузии. Дело в том, что здесь много говорят о том, что Грузия ведет проамериканскую политику. Мнение о том, что Грузия ведет проамериканскую политику, полностью лживи, необоснованы, incorrectly and just fatally lies. Thank you very much for attention.
Потом подъехал длиннющий, длиннющий, двадцать четыре метра бронированный лимузин президента США Джорджа Буша. Открылась дверь, вышел Михаил Саакашвили, президент Грузии, обошел машину, открыл заднюю дверь, вышел сам Джордж Буш-младший.
Так, це було одне із застережень російської пропаганди у той час. Точніше, тоді російське телебачення почало активно просувати тезу про те, що Грузія веде проамериканську політику. І я не кажу, що це не так. Однак подавалось це як щось негативне для того, щоб в подальшому виправдати свої військові дії у дві тисячі восьмому році на території Північної Осетії. Просто порівняйте, наскільки схожа риторика коміків з риторикою політиків після війни в Грузії.
Грузия не действовала одна, и сегодня многие европейские страны, в первую очередь, конечно, Соединенные Штаты, несут также ответственность за геноцид малочисленного осетинского народа.
Грузинское руководство методично готовилось к войне, а политическая и материальная поддержка внешних покровителей только укрепляла ощущение собственной безнаказанности.
Перенесемось у дві тисячі десятий рік. Comedy Club отримує черговий ребрендинг. Неозброєним оком можна було помітити, що в програму почали вливати шалені кошти. Це більше не був маленький закритий клуб з невеликою кількістю столиків. Тепер це був масштабний проект з величезною сценою, збільшенням кількості резидентів та з величезним розмахом. Можливо, це було пов'язано з тим, що шоу набувало все більшої популярності, однак, ймовірніше, це було пов'язано з тим, що у тому ж дві тисячі десятому році резиденти Камеді були запрошені на зустріч з тодішнім президентом Медведєвим. Думаю, саме там вони уклали контракт з дияволом, адже шоу стало максимально та неприховано політизованим. Наприклад, постійною рубрикою стала пародія на чесного, спокійного та відповідального Путіна.
Некоторые страны, через которые идет транзит наших пирожков в Европу, умудряются открывать пирожки и съедать начинку. Поэтому мы будем прокладывать наши пирожкопроводы в обход этих государств.
А на противагу йому показували недалекого та дурнуватого ноунейм політика.
Уважаю металлистов, уважаю панков, уважаю рэперов, эмо, готов и прочее говно.
Провокативних та жорстких коміків настільки взяли за яйця, що вони почали займатися відкритою політичною агітацією.
И Медведев договориться со всем миром. И тогда, как сказал в Аргентине Дмитрий Анатольевич,
То будет очень здорово, просто классно будет.
просто классно будет, просто классно будет. Вот такой президент мне нравится.
З кожним роком гумору на Comedy Club було все менше, а пропаганда та кремлівські наративи перестали бути завуальованими. Перенесемося відразу у дві тисячі чотирнадцятий рік. Анексія Криму резидентам Камеді здавалася дуже смішною. Кількість жартів різного рівня дійсно вражає. Це були і неприховані пропагандистські тези,
А, Егор, что вы думаете по поводу референдума в Крыму?
Знаете, можно долго рассуждать на тему «Крым — это российская территория» или «Крым — это территория России».
А что вы можете сказать о том, что в Крыму видели российские войска?
Вы знаете, когда я был в Крыму на Казантипе в пять утра, я там не только российские войска видел, но и Чубаку, и Дарта Вейдера, и Волка из «Ну погоди».
так і більш витончені методи зомбування.
Куда валите за страну? Вообще в стране вообще все хорошо. Вон, в связи с последним событием, понимаете, у нас сейчас страна расширяется вообще. Реально, вы сейчас свалите в Германию, пока будете оформлять там документы на жительство, это уже наша страна будет.
Россия будет добывать полезные ископаемые на Луне. Сначала ископаемые, потом референдум и Луна в составе Российской Федерации. Все! Луна всегда была русской, испокон веков.
Навіть ті коміки, які зараз типу в опозиції та не підтримують путінський режим, тоді з усім були згодні.
А нас все хотят, как шалаву, напоить и нагнуть в переулке. Хотят к нам подкрасться, когда мы в душе нагнемся за Крымом. Хорошо.
Звісно, була ще купа різноманітних пропагандистських жартів. Це і насміхання над санкціями,
Вчера, пятнадцатого мая, Соединенные Штаты Америки заявили, что готовят новый пакет санкций против России. Ну, что я могу сказать? Ну, любят эти американцы свое говно по пакетам рассовывать.
і якісь незрозумілі погрози Європі.
Я предлагаю в две тысячи четырнадцатом году на Евровидение от России пусть поедет танк. Просто пусть проедет по Евровидению сверху и домой. В сорок пятом мы отправляли уже танк на Евровидение, и он нахрен всех там выиграл.
Однак через авторське право я не можу, та й, чесно кажучи, не маю бажання всі вам їх показувати. Всі вони дуже схожі і не мають нічого спільного з гумористичною майстерністю. Ну нехай подобається росіянам постійно пережовувати своє гівно. Ми люди демократичні і поважаємо їх вибір. Однак є одне, але зовсім не маленьке але. Абсолютно все це лайно, всі ці сценки, які ви бачили у моєму відео до цього моменту, все це показували в Україні. Так, Україна не накладала ніякої цензури, ба більше, у дві тисячі тринадцятому році деякі канали викупили права на трансляцію продуктів Comedy Club Production. Тому що деякий час після початку війни на Сході ця програма транслювалась на нашому телебаченні. І це я вже мовчу про інші продукти Т Н Т.
Після початку повномасштабного вторгнення Comedy Club на деякий час зник. Напевно, ці жалюгідні потвори готували неймовірні та гостросоціальні жарти, тому все пішло по колу. Знову обсирають європейських політиків, сміються з демократії та просувають Путіна. Наприклад, дуже цікавою є сценка, де Путін розмовляє з Чебурашкою. Так.
Здравствуйте, господин Чебурашка. Я хочу, чтобы вы спасли Америку. Я хочу, чтобы вы стали президентом США. Мне кажется, что в двадцать четвёртом году американцы захотят выбрать, ну вот, вот что-то такое.
Ну, такий діалог я в принципі уявити можу. Думаю, саме так відбуваються всі засідання на Росії. Але прагнення до розширення своєї імперії стало абсолютно відкритим.
Ты же публичная личность, тебя знает вся страна. От Владивостока и до... Где у нас сейчас страна заканчивается?
Та й що приховувати, якщо всі маски вже зняті, можна помріяти і про відновлення Радянського Союзу.
Россию исключили из Евровидения.
А я не от России поеду, я от СССР.
Нет такой страны.
Ну, подожди, к Евровидению будет.
Звісно, це все не новина, це стандартні російські сценарії. Це просто показує, що їхнє суспільство не проти того, що відбувається. Та незважаючи на все те лайно, яке вони роблять, незважаючи на всі санкції, незважаючи на те, що Росія стала маргіналізованою країною, що, до речі, вони визнають,
Ну серьезно, хватит ездить отдыхать за границу.
вони все одно впевнені, що вони все роблять правильно. І головне – пообіцяти народу, що Росію чекає лише найкраще та світле майбутнє.
Видимо, в будущем Россия самая богатая и влиятельная страна в мире.
Ну да, вроде светлое.
Ага. Ну, ради такого будущего можно и всякие санкции потерпеть.
І єдине, що вони можуть запропонувати, це зберегти радянські патріархальні скрепи, де жінка – це всього-навсього річ,
Женщина — это уникальная вещь. Женщина, вы прекрасная вещь. Качественная.
Что-то вы, женщины, вообще начали лезть в наши дела. У вас раньше было две функции, а? Две функции. Заниматься сексом, рожать детей. Все.
де ел ге бе те-спільнота, з якої складається весь їхній шоу-бізнес, завжди буде терпілами та посміховиськом.
Про педиков нельзя шутить, если не говорить, конечно, что они плохие. А зачем два раза говорить, что они плохие? М?
Бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
Де за кожне неправильне слово тебе можуть заарештувати. Саме таке майбутнє вони пропонують своєму народу. А поки він сміється та радіє, вони й не помічають, як їхня країна котиться на дно. І якщо іноді у вас трапляються хвилини зневіри, то пам'ятайте, за що ми боремось, і що таке майбутнє нам не потрібно. Знаєте, що я усвідомив, готуючи цей випуск? Те, що насправді комплекс меншовартості не в нас, а в росіян. Як інакше пояснити те, що вони намагаються возвеличити себе за рахунок інших націй, які відверто живуть краще, ніж вони? Якщо ваша нація така велика, то навіщо себе постійно з кимось порівнювати? Всі ці жарти насправді смішні не від гострого гумору, а від того, наскільки жалюгідними є росіяни. Вони не створюють нічого унікального, а лише крадуть ідеї та програми у західних країн, щоб Потім у них же висміяти ці країни. Вони насміхаються з американців в той час, як ставлять їхню музику в перебивках між сценками. Вони жартують з прогресивності інших країн, поки самі мріють відновити С Р С Р. Саме так і виглядає величие, якщо ви не знали.
Русские — великая нация! Да здравствуют русские!
І наостанок хотілося б сказати, що мені таки вдалося знайти один вдалий жарт.
А мы живем в прекрасной стране, она занимает одну шестую часть суши, которую населяет дерьмо. Аплодисменты.
З цим сперечатися важко. Друзі, перед тим як закінчити, я хочу вам прозвітувати. сто тисяч гривень, які ми з вами зібрали, пішли на підтримку фонду «Повернись живим». Також на останньому конкурсному зборі нам вдалося зібрати майже тридцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч з них пішло на радіостанції. І ще п'ятнадцять на інверторний генератор для сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, де служить мій знайомий. Зараз я відкриваю ще одну тепер постійну благодійну банку на потреби цієї ж бригади, а також бійців восьмого полку Сил спеціальних операцій. Я дуже прошу вас донатити будь-яку суму за можливістю. Я не буду встановлювати якийсь певний ліміт, адже потреб є дуже багато, починаючи від звичайних чобіт і закінчуючи адаптерами для прицілів та F P V-дронами. Я хотів би разом з вами намагатися закрити принаймні деякі потреби цих бійців. І звітувати я буду тут, у своїх майбутніх відео і у своєму телеграм-каналі. Знову ж таки, не буває маленьких донатів, і я дякую усім, хто долучився уже до моїх зборів, а також всім тим, хто в майбутньому їх підтримає. Якщо відео вам сподобалось, то я буду дуже вдячний за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!